Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Господь Бог так полюбив світ, що цей світ створив. Цей світ і людина сотворені Господом Богом. Йому належить цей світ, і ми, люди, повинні віддати своє життя Богові, для Нього жити, Його любити і бути в вічності з Богом в безмежному щасті. Але Бог так полюбив світ, що не захотів, щоб ми були рабами. Бо якщо людину застрашити або чимось дуже привабити, то людина стає слугою чи слугинею таким панам. Якщо хтось дає великі гроші, ви кажете, так, я за ці гроші буду працювати. Неділя чи свято не має значення, морально чи не дуже, яке має значення. Мені треба гроші, а тут такі великі гроші пропонують. І багато хто буде куплений і піде проти совісті, проти Божих законів, проти навіть здорового глузду часом, і буде працювати за великі гроші. Або когось застрашили, пригрозили, застрашили з усіх боків. І людина вже під впливом страху так чи інакше поводиться, хоче комусь угодити, бо боїться, щоб вижити, треба підкорятися. Бог не хоче, щоб ми були рабами. Він є Отець Небесний і дав нам свобідну волю і розум. Хочемо, вибираємо Бога, а якщо людина не хоче, то вибирає що інше, чи себе, чи злих духів, чи грішні стосунки, гріхи, матеріальні цінності, бездуховність, життя без Бога. Тому треба нам цінити Божу любов до нас. А хтось скаже, чому так багато зла у світі? Насильство, вбивство, злодійство, підкуп, зневага, осуд, магія і інші погані дії, явища.
Тому що Бог є настільки добрий, що дав нам можливість, щоб ми самі вибирали, як нам жити, і підштовхує нас до добра, щоб ми завжди чинили добро і уникали гріха і зла. Бог дав мені такого чоловіка, в мене така недоля. Він п'є, б'ється, тепер вже з коханками водиться там, за кордоном. Пишуть мені і дзвонять. Чи що інше. Бог тобі не дав цього чоловіка. Що ти взяла, що Бог дав тобі цього чоловіка? Ти сама вибрала цього чоловіка. Так захотіла, так маєш. Або що інше. Людина приписує Богові. Дав мені таку хворобу, тяжку аварію, як я тепер буду жити? Та Бог не дає тяжку хворобу і аварію. Він безмежно добрий. Треба було пильнувати своє здоров'я, думати, з ким куди їдеш. Якщо той водій зашвидко їхав, чи той інший, чи був п'яний, чи порушив правила дорожнього руху, чи свою машину не перевірив, вона була поломана, не до кінця поремонтував її. То при чому тут Бог? Чому приписуємо Богові зло? І що іншими не повинні приписувати Богові погане і недобре, що сталося в нашому житті чи в житті людей. Бог є повнота добра, тільки нас любить. Настільки, що Сина свого дав єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. От тобі би хтось сказав, віддай свого сина, щоб твій чоловік жив, а син має вмерти. Ти кажеш, ні, я не хочу, хай син живе. Навіть за себе чи за чоловіка я не віддам свого сина на смерть. А Бог так полюбив світ, що дав свого сина єдинородного за тебе, за мене, щоб ми були спасенними, щоб мали щасливе вічне життя. Тому не сумніваємося в Божій любові. Все зло, що в нашому житті, від диявола, від грішних стосунків, від наших гріхів. Якщо ми не вміли їхати на автомобілі, сіли за кермо і заїхали в прірву чи в стовп, це не значить, що Бог винен. Це означає, що ми самі винні. Бо не треба було сідати за кермо, або треба було навчитися їзди на автомобілі і їхати за правилами, їх не порушувати. Так і в світі, порушуючи Божі закони, відійшовши від Бога, летимо в прірву і робимо великі аварії, великі біди собі, комусь, ще злий дух нам допомагає, щоб ми робили зло і нас добиває, терзає і обманює.
І Бог не винен, що ми вибрали зло, що не хотіли жити по-божому, мудро, свято, що не бажали чинити добро. Чи не завжди бажали чинити добро, а часто вибирали гріхи, ближніх зневажали, Бога відкидали, порушили Божі закони, ще й злого духа слухались, коли він нашіптував щось погане, грішно робити. Тому не сумніваємося в Божій доброті. Навіть якщо ми дуже понищені життям, гріхами, людьми, невдачами, хворобами, злими духами, це не ознака, що Бог нас покинув. Якби не Бог, нас би вже не було. Бог є Отець, Він нас любить, Він небесний Татусь. В Ісусі Христі нас відновлює, прощає, освячує. Не сумніваємося в Божій доброті, любові до нас. Бо злий дух і деякі люди, котрі не навернуті, хочуть нас переконати, щоб ми не мали довір'я до Бога, а по-Божому жити свято нереально. А Бог як так допустив, що в мене такі біди, чи дав мені таке нещастя? Якби не Бог, то нас би вже не було. Він нас з тих всіх бід, нещасть рятував, від гріхів відвертав, але ми рвались до зла, до своїх грішних насолод чи нечесних справ, поганих розмов, і самі себе і один одного нищили гріхами, і допускали злого духа, який нас мучив, терзав і робив всяке нам погане в житті. Через те довіряємо завжди Богові, Він нас найбільше любить. Божа любов безмежна. І Господь Бог нас ніколи не відкидає, бо дав свого Сина за наше спасіння. Тому йдімо до сповіді, перепрошуємо Бога за гріхи, сповідаємося, причащаємося регулярно в католицькій церкві, живімо побожно і знаємо, що є хтось, що нас дуже любить. Коли тебе хтось дуже любить, ти така окрилена, окрилений ходиш, тобі так добре, думаєш про ту людину. А це набагато більше, безмежно більше. Сам Господь Бог тебе любить завжди. Якщо ті люди, котрі нас любили колись, може, з часом і забули про нас, або навіть посварилися і ненависть між нами, чи байдужість, прохолода, упередженість, або й зрада. А Бог ніколи не зраджує. І ти знаєш, що Бог тебе завжди любить. І з Богом найкраще. І ти на нього покладаєшся, і знаєш, що Він повнота мудрості, добра, святості, життя, досконалості. Звертаєшся до Небесного Отця чи Ісуса Христа у Святому Дусі, і Господь Бог тобі все пояснює, допомагає, від зла відвертає, дає сили, наснагу чинити добро, розраджує, наповняє радістю життя.
І ти хочеш жити, хочеш іншим розповідати, який добрий Бог, як Він тебе підняв з такої страшної руїни, простив твої гріхи, навернув тебе. І ти почуваєшся зараз улюбленою дитиною Божою, прийнятою в Ісусі Христі. Господь Бог дав нам Святого Духа, щоб ми не були сиротами. Хтось каже, я боюся злих духів, там мої сусіди поробили. Розумієте, мені погані сни сняться. І тепер я такою йшла по дорозі і підвернула собі ногу. Злий дух мені пошкодив. Що ти боїшся злого духа? Господь Бог дав тобі Святого Духа, щоб ти жив довго, свято, щоб ти жила, чинила добро. Злі духи втікають, коли ти з Богом. Тому що Бог всемогутній, Він тебе любить. Якщо ти йдеш зі своєю дитиною маленькою, і пес якийсь гавкає, чи кіт нявкає, ти їх прогнала, чи прогнав, тому щоб не настрашити твою улюблену доньку чи улюбленого сина. Коли ти з Господом Богом приймаєш тіло кров Христа в Євхаристії, молишся, прославляєш Бога, живеш по-божому, тоді Господь Бог є з тобою і злий дух, наче той пес втікає від тебе, чи наче та миш, тому що Бог всемогутній. Тільки треба нам не відходити від Господа Бога. Але якщо вже ми згрішили, не падаємо в розпач, а йдемо до сповіді. Перепросили Господа Бога за гріхи, покаялися і знову живемо по-божому, приймаємо святі тайни, причащаємося тіла крові Христа і є учасниками громади католицької церкви, не пасивними, а активними, чинимо добро, діла милосердя робимо, навертаємо грішників, ведемо побожні розмови і поводимося свято, подаємо приклад святої побожної духовної поведінки для інших людей.